Вона вижила всупереч прогнозам медиків. Однорічна Сашенька з Горлівки бореться за життя від самого народження. Аномалія головного мозку, напади задухи, епілепсія. І це не все, що доводиться переживати дитині в такому ранньому віці. Історія маленької дівчинки далі.
Відразу після народження медики говорили, що Саша не виживе. Дівчинка народилася в строк, але з обвиттям пуповиною, що викликало гіпоксію і напади задухи.
Ребенок родился синий. На вторые сутки ребенок начал задыхаться. И ребенка забрали в реанимацию, там ребенок пролежал 10 дней под аппаратами искусственного дыхания.
Через безліч патологій тільки в рік і 8 місяців вона намагається зробити перші кроки.
Она умничка.
У дівчинки аномалія головного мозку.
Он должен выглядеть вот так мозг, а их не хватает, от микрочастиц.
Саша відстає у розвитку, у неї епілепсія.
Ребенок не узнавал никого, не переворачивался. Вот у нее началось по 10-15 приступов. Симптоматическая эпилепсия, это как признаки эпилепсии.
Її медична карта зібрана за рік товща, ніж у багатьох за все життя.
Одни вкладыши.
Ускладнення у дитини мама пояснює пережитим стресом під час бойових дій у Горлівці. У вагітність Вікторія разом зі старшою дочкою Віолетою ховалася в погребі.
Тяжело, конечно, война была, с ребенком, со старшим бегала по погребам.
Сашенька зовсім нещодавно почала сидіти. Вона постійно приймає протисудомні препарати. Крім цього, стимулятори для розвитку мовлення. Але коштів на медикаменти у родині не вистачає. З ліками допоміг штаб Ріната Ахметова, для отримання яких жінка виїжджала до Бахмута.
Мы поехали, забрали в аптеку, никаких проблем. Спасибо Ринату Леонидовичу огромное, что не забывает нас, что помогает нашим деткам. Побольше таких людей, добрых, отзывчивых.
Вже більше 2 років у межах програми «Ліки дітям» гуманітарний штаб допомагає нужденним по обидва боки лінії зіткнення. За цей час було видано 2322 набори життєво важливих медикаментів. А це інсулін, тест-смужки, протисудомні препарати, набори протиастматичних ліків.
Вкусно?
Також вагома підтримка родини, продуктова допомога штабу Ахметова.
Но это мы едим довольно часто.
Постійний прийом препаратів дозволить дівчинці далі розвиватися. Зараз у Саші з'явився перший друг – кіт Боня, з яким вона постійно бавиться. Вікторія вірить, що незабаром дочка зможе ходити і пізнавати навколишній світ. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв для «Сьогодні», канал «Україна».